Президент Володимир Зеленський офіційно представив новопризначеного секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Литвиненка.
Вітаю генерала Литвиненка з призначенням. Дякую. Будь ласка.
Новий секретар ер ен бе о пообіцяв посилити боротьбу проти російського агресора на усіх фронтах.
Переконаний, що ми зробимо все, щоб забезпечити безпеку нашої держави.
Також український гарант побажав новому керівництву більше зосередитися на кібербезпеці та інформації, аби уникнути дестабілізаційних ворожих операцій.
Нам потрібно посилення можливості України прогнозувати та впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави.
Колишній секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку. Володимир Зеленський погодив призначення Данілова послом у Молдові. Російська зброя знову потрапила на територію НАТО. Цього разу уламки дрона виявили на території Румунії, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Черговий приліт у Білгороді. Безпілотник «Камікадзе» потрапив в об'єктив відеокамери рашиста. Недовго московити щось заносили до будівлі, яку вони облаштували під пункт управління в окупованій частині Херсонської області. Натиском однієї кнопки українські оператори дронів перетворили збіговисько в купу нікому не потрібного сміття. Воїни Херсонської бригади продемонстрували на відео ліквідацію п'яти ворожих шахедів. Хлопці лузали безпілотники немов насіння, один за одним. А це на Донеччині наші артилеристи насипають ворогу з американської самохідної гаубиці «Паладін». Вогонь на стволі – це не пожежа, а звичне явище. Догорають залишки пороху. Так горить окупантський транспорт після атаки українського безпілотника. Бляшанка палає, аж шкварчить. На Харківщині знайшли і знешкодили ще одну російську авіабомбу. Це двохсотп'ятдесятикілограмовий вибуховий пристрій. У випадку, якщо б він здетонував, довколишні будинки могли б зазнати суттєвих руйнувань. На Житомирщині ділки постачали росіянам граніт для виготовлення пам'ятників загиблим рашистам. Далі вести бізнес зрадникам завадила ес бе у. Чоловікам світить дванадцять років. Працюють і вдень, і вночі. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» проводить набір бійців до своєї команди. Майстерні захисники готові двадцять чотири на сім відбивати атаки ворога. Тож об'єднаємо свої сили для перемоги. Вступай до люті, йдеться у зверненні. А це кілометри фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку. Їх українці будують цілодобово. Є й зуби дракона, які зупиняють рух важкої техніки. Як же хотілося б, аби такий захист ми побудували ще тридцять років тому.
Ви подивіться на ці щасливі обличчя. Президент Еммануель Макрон разом із очільником Бразилії Луїзом Інасіо Лулу Сілвою багато усміхаються, обіймаються, тиснуть один одному руки та позують поміж пальм. Таким чином француз переконує колегу зайняти прозахідну позицію щодо російсько-української війни. Натомість Еммануель пообіцяв допомогти бразильцям з виготовленням атомного підводного човна та залучити зелені інвестиції. Мило, еге ж?